Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода» і я, Юлія Донцова. За народним календарем 19 травня вшановують пам'ять мученика Дионісія. На Денисів день велика роса, огіркам великий рід. Рясна роса вказує і на хорошу погоду, її відсутність на дощ. Отож, якою буде погода в цей день, дізнаємось за мить.
Прогноз погоди на 19 травня. По області мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасні дощі, подекуди грози, град. Температура повітря вночі 17-17 градусів. Тепла вдень 20-25 градусів тепла.
Привіт, мене звати Гріша. Сьогодні я розкажу вам прогноз погоди на 19 травня по місту. Мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози, град. Температура повітря вночі 7-12 градусів тепла, вдень 22-24 градусів тепла.
19 травня святкують свій день ангела Василь, Іван та Денис. Вітаємо іменинників, будьте веселими та привітними за будь-якої погоди.